Грію молоко. Останні приготування у вигляді прозорої чашки, яких в мене в хаті не водиться, бо, бо, головне, щоб молоко не закипіло. Шоколадна бомба. Це шоколадна бомба за сто тридцять гривень, яку мені подарували, щоб я не сумувала. <laughs> Ну що ж, ну, треба з'їсти. Треба з'їсти. Я почитала, куди її вкидати, цю шоколадну бомбу, чи в каву. Я б в каву, звісно, вкинула, чи в молоко, але, на жаль, в молоко. Щас я налью. А, а, а. О, Боже! Чуть не вбилась через стільчик. Її наливають у га... Ні, господі, ні-ні-ні, не так. Спочатку вкидають шоколадну бомбу, потім її заливають молоком. В общем, шоколадна бомба, хоп, від «Рошен» за сто тридцять гривень. Скільки вона важить? тридцять вісім грам. тридцять вісім грам. Фігура з молочного шоколаду Чокобомб з маршмеллоу та какао. Покладіть шоколадну кульку в чашку, ось інструкція. Залийте двісті мілілітрів гарячого молока, обережно розмішайте. Окей. Говно, говно питання хотіла сказати. Ні, просто сорок грам шоколаду і маршмеллоу. Це не тільки шоколад, це маршмеллоу, взагалі-то, яке значно меншої цінності. Ну нічого. Вона тріснула. Танька роззява. Нічого страшного. Я її зараз акуратно викладу, тріснувшу шоколад. <gasps> Боже, вона тріснула! Блін, вона тріснула. Дівчата, вона тріснула. Так, бігом викладаю її сюди, в чашку. Хоп, о, поклала. Бачите, ось тріснувша шокобомба. М-м, можна підглянути, ви бачите? Видно, що тут маршмеллоу в какао. Підождіть, такий, о, дивіться, ось. Раз вона вже тріснула, то я вам її покажу, яка вона всередині. Бо яка вона буде після того, як її залить молоком, всі знають. А так, бачимо всередині, а ну-ка, я витягну. Бачите, маршмеллоу і какао. О. Маршмеллоу і какао. Окей, скільки тут маршмеллоу? Раз, два, три, чотири. Підождіть. Так, посчитаємо, вже раз воно тріснуло. Так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять. Рівно десять маршмеллоуин у какао. І ось отаке яйце з какао всередині. Кладемо назад. Ну, так вийшло, що ж я зроблю? От я, ви ж бачили, не спеціально так, зараз помию руки. І будемо це все заливати молоком. В общем, ви поняли. Дуже важливо, щоб молоко було гаряче, це я прочитала. І дуже важливо, щоб у вас руки не були крюки, щоб ви нормально її не розбили. Бо так же ж не інтересно, шарик же ж должен лопатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться. Ой, яка красота! Ой, красиво! Зараз дужче світла. Інтенсивно розмішаємо, розмішаємо, розмішаємо.
Так, давай, давай, давай. Що молоко може недостатньо гаряче. Ой, блін. Та нормально, давай, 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 давай. Мішайся, мішайся, дивіться. Маршмеллоу інокається десять штук, які там всередині. Вони різнокольорові. І какао. Мішайся, мішайся. А ну-ка, може ще молока догріть, щоб зовсім гаряче було, бо щось воно тепленьке. Тепленьке, мішаємо, мішаємо. О, дивіться, який вже колір тут у какао. Бачите? Шкода, що треба було дужче догріти. Я просто так не люблю молоко з пінкою, що капець. Так, ну що? Ну, так, так, так. І тепер гарячущим молоком. Хоп-хоп-хоп. Давайте і... О, дуже гаряче молоко, дуже. Должно. Так. Тепер акуратно розмішуємо. Підставка баночка з медом, якщо що. Хто буде питати, це не жир, це мед. Ану. Ану, тепер попробуємо. Какао. Ммм, це ж не просто какао, це ж какао з шоколадом. А я покажу ближче. Дивіться. Щось таке. сто тридцять гривень. Отакі балочки. Дорогувато. Дорогувато, але ж ніхто мене в шию не гнав. Його купляти, брати. Тим більше мені подарували його. Це просто я подивилася ціну. <laughs> Ніхто ж мене не заставляв ціну дивитися. Ну що, попробуємо маршмеллоу в гарячому вигляді. Обичні слизькі маршмеллоу. Шоколад. Чашка, не дивіться, що вона така, я її з погреба достала спеціально для цього, бо немає прозрачної чашки в хаті. Какао непогане. Ну, знову ж таки, за сто тридцять гривень, щоб мені ще й поганого какао сюди налили. Хоча, з іншого боку, за сто тридцять гривень я отримала тридцять грам шоколаду, вісім грам хай то буде маршмеллоу і повітря. Це фігурний виріб, Дід Морози ж теж дорого стоїть у Рошені. В общем, не буду казати, що я в шаленому захваті, але ну, то це один раз отак випить, чого ні, погратися. Всі ми в душі дітки. От. Особливо, якщо вам це ще й подарять, коли ви не купляєте це за свої гроші. <laughs> В такому випадку взагалі смачне, смакота, бачите? Ну, какао таке хороше, коричневе. Тільки десять штук маршмеллоу, це, звісно, як? Можна, звісно, казати, що просто воно маленький шоколадний оцей кружок, коло, конус, шар, в який накидають маршмеллоу, але я бачила, що там ще повітря залишалось. Зажали маршмеллоу, можна було й більше. Можна було більше маршмеллоу. Ну, що це таке десять штук? Але в цілому норм. Можна.